Ну все, тогда, наверное.
Гліб, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Svyatobor. Сьогодні ви в матчі за третє місце поступилися команді Брюге, але по моментам і по рахунку могли реально перегравати їх і вигравати. Скажи, будь ласка, чого саме вам сьогодні не хватило?
Ну, сегодня мы пропустили какие-то нелепые голы. Уже два гола на счету вратаря, как я считаю. Вот. Третий раз проигрываем с разницей в один мяч. 5-4, 5-4, 4-3. Очень обидно такое проигрывать. Вот. Но мы всегда боремся до конца. Погода, конечно, сегодня ужас. Вот. Но боролись до конца. Не удалось выиграть.
Ключові гравці твоєї команди. Хто, на твою думку, сьогодні?
Я вважаю, захисник був, капітан наш сьомий номер, Олександр. Та Прокопчук Володимир.
А як же Кліманов?
Іванов, ну, забив два голи, але <laughs> 10 не забив.
<laughs> Це точно, погоджуюсь з твоєю думкою. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі уже гарних виступів у чемпіонаті. І ще раз подякую вам за виступ у Кубку Києва.
Дякую, дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.